У прикордонній Шосткинській громаді, попри складні часи, молодь активно долучається до розбудови міста. В рамках проєкту «Впливай Імпакт», підтриманого чеською гуманітарною організацією «Людина в біді», ініціативні школярі та студенти протягом 3 місяців вчились проєктному менеджменту. Як результат, успішно реалізували дві важливі локальні ініціативи. Проєкт став можливістю для молодих мешканців міста не лише отримати корисні знання, а й втілити в життя власні ідеї, які покращують життя громади. І ось відбулась презентація проєктів.
Був час, співпрацювали з організацією People in Need у нас в місті Шостка, а потім вони вже були, так сказати, залучені до іншого проєкту, і ми познайомилися в попередньому проєкті з активною молоддю нашого міста. Дуже нам сподобалось разом співпрацювати і виявили ми таку потребу в наш час дуже цікавий, важкий для нашої країни, але ж все-таки потрібно, щоб наше місто розвивалося.
Навчати писати гранти молодь приїздили ментори.
Вчилися разом, як писати проєкт, як складати, як писати, виявляти потребу. І разом ми йшли такий цікавий шлях. Діти були дуже-дуже зацікавлені, залучені в цю роботу. Після цього вони самі, після того, як пройшли вже певне навчання, вони самі робили цей проєкт, самі писали його.
На початку для кожного гранту було виділено 50 тисяч гривень, але завдяки залученню місцевих бізнесменів загальна сума, витрачена на проекти, зросла. Участь узяло до 20 школярів та студентів. Перша команда «Блес» зосередилась на забезпеченні комфорту та безпеки в укриттях. Вони облаштували одне із сховищ у місті.
Я працювала над проектом стільців бомбосховища, облаштування укриття по вулиці Чернігівська. Ми закупили 47 стільців та 6 пледів, тому що доволі холодно і людям в укриття не так зручно сидіти. Люди туди ходять під час небезпеки. Також там вчаться діти шкіл, трьох шкіл, діти музичної школи та школи мистецтв.
Окрім практичних навичок, Яна та її команда отримали цінний досвід.
Найцікавіше було познайомитися з іншими людьми, і у нас був двохденний інтенсив по проектному менеджменту. Ми вчилися проектному менеджменту, це також було доволі цікаво. І потім цікаво взагалі реалізувати такий проект. Загалом у нас є мрія – це зробити молодь міста більш свідому, щоб молодь не хотіла біжати з міста в якісь більші міста, і молодь зрозуміла, що творити зміни можна вже тут, в нашому місті.
Друга команда, а це студенти медколеджу, вирішили проблему, яка давно турбувала місцевих мешканців і власників тварин – відсутність спеціалізованого місця для вигулу та тренування собак.
Ми подивилися і вирішили, що в нашій громаді не вистачає саме такого місця, де можна було збиратися як собачникам, їх собакам, і все було безпечно як для жителів нашого міста, І також для усіх інших, хто має собаку або планує мати собаку. Адже існує проблема, що власники собак вигулюють своїх собак або на дитячих майданчиках, або на спортивних майданчиках, або просто в парках, і не всіх людей це влаштовує.
Майданчик для вигулу собак у парку «Юність» буде обладнаний парканом, знаряддями для тренування, інформаційними табличками та смітниками. Молодь налаштована на подальше покращення міста та сподівається на участь в інших проєктах, які допоможуть реалізувати задумане.
Зараз ми поки закінчуємо цей проєкт. Якщо будуть якісь ще пропозиції, я з радістю буду допомагати і покращувати спільноту нашого міста і щось додавати сюди, адже це дуже перспективне і цікаве місто, де можна розвиватися, і саме ми, як мешканці, маємо цьому сприяти.
Успішна реалізація проєктів стала можливою завдяки співпраці молоді, громадських організацій та місцевої влади.
Я рада вас вітати в Шосткинській громаді. Хочу перш за все подякувати і організаторам, і гуманітарним організаціям, які співпрацюють з нашою громадою. В даний час наша прикордонна громада переживає такі складні часи, да, нам дуже важко. З допомогою вашою ми працюємо, стоїмо і розвиваємо нашу громаду. Тому дякую вам велике.
Я думаю, що це не крайній проєкт, ще буде, тому що дуже багато задумок, і ми впевнені, що ми будемо і надалі розвивати наше місто і робити його ще кращим і кращим.
Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» підтримала також проєкт «Дім там, де ти», керівницею якої є очільниця громадської організації «Сила інтелекту» Галина Москаленко. Цей проєкт реалізовувався паралельно попереднім двом.
Наш проект був присвячений створенню молодіжних просторів у двох селах Шосткинської громади. Це села Ображіївка та Собич. Проект реалізовувався у співпраці, в партнерстві з бібліотеками міста, з бібліотеками громади, і тому дуже вдячна всім нашим партнерам, які долучилися.
Суть проєкту – знайти затишні місця, де молодь могла зустрічатись, аби проводити час цікаво та із користю. Так у селах Собич та Ображіївка такими місцями стали бібліотеки. Один із залучених до проведення цікавого заходу у книгозбірні – волонтер Макар Гулинок. Там він представив свою авторську настільну гру з профорієнтації.
Мені було дуже приємно бачити молодь, яка активно грала у цю гру.
Як наголосила бібліотекарка Собицької бібліотеки пані Людмила, цікаві заходи на базі книгозбірні згуртовують молодь.
Згуртовується молодь, і згуртовується молодь не тільки шкільного віку, а і ті, які закінчили декілька років назад школу, і вже які побували за кордоном, і вони повернулися, і вони зустрічаються з друзями, їм цікаво, у них якась одна ціль.
Треба зазначити, що грантові кошти отримали 6 молодіжних громадських організацій на Сумщині, і дві з них саме у Шосткинській громаді.